Як діти попадають в такому віці, хоч і в Ю сімнадцять, я думаю, це вже оцінка. Це збірна України. Який би вік не був, це збірна. Ну, тобто найвищий професіональний рівень.
Це Євгенія Панічевська та Дарина Оніщенко. Їм обом по чотирнадцять років. І вони – гравчині збірної України Ю сімнадцять з волейболу. У грудні їх команда стала срібним призером чемпіонату Європи.
На чемпіонаті Східної Європи мені дали таку статуеточку невеличку і рюкзак, як за кращого гравця команди, найрезультативнішого.
В кожній з п'яти ігор чемпіонату, який проходив у Латвії, Дарина була лідером по кількості набраних очок, пояснює Микола Васенко. Він тренував обох дівчат у Прилуцькій дитячо-юнацькій спортивній школі до того, як їх запросили на навчання у спортивну академію «Прометей» у Кам'янське. Вже з «Прометея» дівчат відібрали до збірної України.
Наша спортивна школа, так як і всі, напевно, основні, наша основна задача, щоб діток підготовити, щоб їх десь побачили і передати в дальнішому в якусь команду. Ну, а чим збірна України, це взагалі круто, круче не може бути нічого. Вдало там себе зарекомендували і грають в основі, слава Богу, обидві. Це наша гордість.
Я в Чернівцях, ну, за Чернівцями ми займаємося волейболом. У нас по майже кожен день по два тренування в день.
Євгенія Панічевська, яка в трьох з п'яти ігор чемпіонату була лідером за кількістю ейсів, подач на виліт, свої перші кроки у волейболі згадує так.
Ні, я не хотіла, я не хотіла зовсім ходити, бо мене заставила мама, а потім мені сподобалось, і я вже сама хотіла йти на тренування. Зараз взагалі супер, от приїхала на два тижні, мені цього з головою хватило, вже хочу обратно. Чому? Ну, бо там тренування.
Після зимових канікул дівчата продовжать тренування. З одинадцятого січня розпочинається тур Суперліги, а у квітні збірна України братиме участь у другому турі відбору на Євро дві тисячі двадцять три. Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко, Суспільне новини, Чернігів.